Це ми сусіди, все, все на очах, все на очах. Було дуже страшно. Ми були всі, полягали отакочки, отак прямо серед двору полягали, отако, господи, понакривали голови отак руками. Шифер летів отакими кусками. Я не знаю, як він нас не повбивав, як ми живі осталися, я просто не знаю. Шифер і волна летіла, велика ж оце не волна, зривна і великі куски. Я не знаю, як він нас не повбивав, як навіть позастрявав отам очки у кришу позастрявали куски, отакі куски.
Людмила Горбунова мешкає напроти господарства, яке вщент зруйнував російський безпілотник. В ніч проти 5 травня Прилуки потерпали від масової атаки дронами. Наслідки невтішні: 5 загиблих, 9 поранених та 30 пошкоджених будинків. Внаслідок удару знищено два домогосподарства. В одному з них під завалами загинули двоє жінок та однорічний хлопчик. Загиблі жінки та дитина – це дружина, донька та внук начальника пожежної частини Олександра Лебідя. Рятувальник прибув ліквідовувати наслідки влучання шахеда у свій будинок. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Донька Олександра Лебідя Дарина Шегеда була патрульною поліцейською. Вступила до лав поліції у Києві 5 років тому. Долучитися до лав правоохоронців було її мрією і покликанням. Її тато-пожежник з дитинства вчив доньку допомагати людям, а її чоловік, також патрульний поліцейський, підтримував та допомагав на службі, зазначили в патрульній поліції. Як розповіла пані Людмила, цю родину вона гарно знала.
Ми дружили, товаришували тут із сусідами, вони молоді, вона така весела була, задорна. Ну, я не вірю, що їх немає. І дочка з Києва в суботу приїхала. Із Києва приїхала, що там у Києві страшно, так приїхала в Прилуки і отак загинула. Ой, лучше б, може, чи в Києві залишалася, може б, краще було б. Я не знаю, як жити, як просто людям жити далі. Перший же ж був прильот же ж до них і через три, я не знаю, ну, чи дві, чи три хвилинки ж і знову ж його два було. Два, і воно вийшло, що перший дуже низько, дуже низько пішов сюди, до них. І саме епіцентр був з тієї сторони, де оце ж загиблі. Тут старшого покоління витягли через вікно, а оце ж Вікторія, Даринка і Міша, вони були на тій стороні.
Серед очевидців трагедії і Людмила Катрич, вуличком Плескунівського мікрорайону.
Сразу десь в начале первого і почти до 2 часов.
Вибухи були. Оце таке. От що я можу вам сказати. Просто я не можу. І люди ж не бачу, і Валіка не бачу. А де тут вже немає? Як це ж таке сказати? Я це хай вже хата, як уже так. Якби ж живі були всі.
У будинку сестри допомагає прибирати уламки Тетяна Ждан. Жінка розповідає, на момент прильоту була вдома та вже на ранок прибула на місце влучання.
Вночі почула вибухи. Зараз особисто я проживаю по Садовій вулиці і, почувши вибухи, виглянула на балкон і побачила зарево в цій стороні. Звісно, перелякалася, бо тут моя рідна сестра, тут я все життя своє прожила. Я їй телефоную, вона не бере трубки, абонент у неї, і на смс не відповідала. Прокинулася десь о 7:00 і читаю від неї відповідь смс від сестри, що напроти нашого двору згоріли дві хати, що загинули наші сусіди, а в нашому будинку повилітали вікна, і там іще один будинок в городі, там також повилітали вікна і зірвало, вибило шифер. Ну, якби знялась, приїхала сюди. Допомагаю розгрібати завали.
Господарство пані Тетяни теж розташоване неподалік місця, куди влучив ворожий дрон.
Тут у мене мамина хата осталась, і я цих людей дуже хорошо знаю. І Валю, і Маріну, цю дівчинку, і Дашу, і оцих усіх, всіх сусідів я знаю, я все життя тут прожила на Кустовцях. Так що мені це дуже важко дивитися. Я вчора із сусідом, з оцим хазяїном балакала, він каже, що ти рано з города їдеш. І на утро це йому таке горе случилось. Дуже жалко людей.
Сама ж жінка мешкає у багатоповерхівках неподалік. Розповідає, почули вибух та одразу пішли в укриття.
І ми схопилися і давай одіватися. Мамі моїй 89 років. Вона піднятися сліпа, не може йти. Ми її під руки і занесли в туалет, щоб її якось сховати, вберегти. А саме відкрили підвал і спустилися всі, усі ми з сусідами униз спустилися. Ну, усі були налякані, дитина дуже плакала там. Одна людина вагітна, ми її заспокоювали. Ну і так ми цілий час сиділи, всі старенькі бабушки у нас в під'їзді 90, 89, отакого року. І ми всі сиділи там, поки не закінчили. Зриви, ну, все в нас, всі окна повибивало. Зараз там у нас міліція, описують усі пошкодження. Окна всі буквально повибивати в під'їзді.
На офіційному телеграм-каналі голови Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса зазначено, попередньо росіяни запустили по місту щонайменше 6 ударних БпЛА типу «Герань».